Так, сьогоднішнє відео присвятимо бджілкам. Одного крутого пасічника, який не дивиться за бджілками, хоче втікти рій. Він їх довів до ройового стану. І це зараз з цього вулика вилітає рій. Він полетів он в тому напрямку. Не знаю, тут видно, не видно буде. Бджоли видно чи не видно. В тому напрямку. Зараз підемо подивимося, куди він полетів. Він повинен на дереві десь сісти. Будемо його знімати.
Одна стара в нього.
Так, ось і знайшли цього роя, да? Приземлився на дереві вже. Приземлився на дереві.
Чуєш?
Ну він, пожди, Ром, ти ще не зачіпай його, хай вони злетяться всі, а тоді да.
А потім струхнуть його, да і
Бо вони, дивись, ще скільки в цьому.
Я просто шукав матку, думаю, може матка то це.
ну, головне, да, щоб злетілися і быстренько їх попшикать.
Я і не пшикаю. Та це такого ось ящика взяв, рамки забрав, ящика взяв, підніс, труснув, воно в ящик, рамки поставив і все.
Потім рамку вставив все.
Поставив тоді цього ящика, тут і вони злетілися в ящик.
Тот раз, коли у мене рой це був, я туди рамок наставив, я ще скачував. Так носили.
Рій, рій, рій.
А це хороша сім'я.
Це великий буде рій.
Да,
А це хороша.
Ти подивися, скільки ось літає їх.
великий, великий.
І ще подлітає з тої сторони буде.
Ну там уже такого масового вильоту немає, вже так.
Все, значить,
Слабенько вони літають, а зараз вони якраз збираються. Тебе є свободні вулики?
Да есть. У нас один свободный, чистенький, там я рамки стоять.
ми чисто зараз, та, і рамку.
Да, там стоять рамки. Оці можна. Раз в районі не летять, значить.
Ну, зараз візьмемо, він буде на це, на соняшник якраз нормально.
То соняшник вже цвіте.
Тут ще ні.
Вже ось по трасі повним ходом там поле є. Да. Я вчора ще бачив, що почав соняшник цвісти. На биках.
Диви.
Це виходить без перерви це все. Сади пошли, а потім акація, потім липа.
Да, ще липа не перецвіла, вже соняшники почали.
Да. А тут у нас засіяли, ще підсівали, то есть тут буде цвісти не довгенько. І везде ж.
Да, рій не маленький.
Нормальний рій. Втекло від тебе нормально.
Угу.
Було б втекло.
Да.
І подивимося, скільки осталося, і потім прикинемо, скільки там улетіло. Там з тих, тої сім'ї, то, ну такого не було, щоб я.
Там влетіло. Да, влетіло.
Були обльоти, але такого точно не було, бо я б замітив, мабуть, таку штуку.
Ну, десь тут півгодини та й вилетів. Тут поки літає, то да. Він сів, все нормально. А от це ковбасу.
Ну вони геть з трутнями, диви, воно геть з трутнями поприлітало.
Да, трутні теж. Оце хороший рій.
Давай продамо.
Ні.
А чо?
Мені ще пустий вулик.
У мене повні вулики. Продамо, а гроші проп'ємо. Що, не дасиш мені напитися?
Я тебе і так напою.
<laughs>
Без бджіл.
Так, ну все, ждемо. Ждемо, поки поприземляються.
Так, зараз приземляться. Дивись, на липу ще йдуть ще біла кольця. Бачиш?
Вони з пергою сюди летять, да?
Да.
Вони з утра вони тут що літають. Такі це саме. Тут ці багато.
Прямо зверху отут було. Хороший рій. Дивись, зігнулося. І зараз трусимо я прямо туди.
Ну вже диви, менше і менше стає, вже взагалі мало.
Угу. А диви, як вона гнеться, чуєш?
Вже можна буде. Угу.
Гнеться, гнеться, гнеться.
Ну що, як, допустим, тут є 3 кілограми, візьми гиру 3 кілограми вчепити, побач, де ця гіляка буде.
Ну да. Ну да, матка була. Стара.
Стара, якщо з потрьопаними крилами, вона нікуди не полетить, а молода пішла з ними. І ще деяке військо потягнуло за собою.
Да, непогана вісь. Диви, зігнулося, бачиш?
А це трохи, що погано вони розтягнулися, і всі в ящик вони...
А я, чуєш? А я візьму тут рукою тако, згребу їх трохи, а потім тут стряхну.
Давай, давай ящика.
Подожди, подожди, зараз хай Сережа занесе.
Щоб один тримав ящика
Да, ящик буде держати.
під самим цим, рамки виймемо ящика, тоді ящика поставив, і вони в ящик всі позбираються, оці, що зверху. Пожди, пожди, пожди. Хай тримає ящика. Тримай, Сергій, знизу ящика.
Ух ти, ёханый бабай.
Все.
Кстати, Иванович, покусали.
Став донизу і...
Ага.
Ні одна. Прижав десь, може.
Не, просто на руку упала.
Жарнуло? Блін, вилазять нижнім льотком.
Ух ты, вот это.
Скільки штук вкусив?
Не знаю.
Та ти.
Три точно.
Давай зашиємо дірки. <laughs>
Ще летить?
Ну, вони сідають там, бо вони й сідали там.
Привид.
Да.
Я матку бачу. Тільки молода.
А стара, получается, не могла вылететь, там осталось, да?
Наверно, якщо вона без крил, то куди?
Мы же ее обрезали, да.
Куди ж вона піде?
Десь може трошки прижав.
Ні, просто держала, не на руку упала.
Оце. Стояв, практично трохи сипнуло, але не жало. Матка тут. Зараз ще трошки беремо в той вулик.
Я пойду почищу.
Ні, в той новий, що стоїть у нас.
Ну да. Сейчас я оттуда рамки взял.
А він чистенький.
Нет, я там замету.
А, хорошо, давай.
Там получается просто паутину.
Зараз вони всі злетять.
Візьми ще оте з гіляки струси теж.
Угу.
Хай вони тут вже не привикають.
Ось тут. Ото де тут?
Ще якби димара взяти та їх тако трохи із цього ящика позадимлювати туди. Ну так, з-під низу.
Ага.
Або щітку. Щіткою можна тако раз і позацигокувати. Або рукою.
Можна рукою.
Попробуй рукою. Щоб вони залазили вже в ящик. Та й ми їх зараз вже на сідало посадимо, да?
Да.
А люток в тебе той нижній не закривається, так?
Ні.
Бо я зробив, що в мене сіточкою тільки раз закрився і все.
О. Дві штучки вкусили.
Хоч щоб взагалі не вкусило. Це так не цікаво.
Так, все.
Ось з цієї сторони.
Ще одна. Все. Зараз летяться тут. Подивися, чи льотки там відкриті.
Открытый я ж для района оставлял.
Так, переставляємо рамки.
Да,
Опа.
Гілячку забираємо.
ставим рамку, чи потім просто трус.
Оту рамку ставимо, а тоді ящика перевернув, струсив і все.
Ага, ну що ставлю.
Зразу їм на роботу, да, ставимо.
Да.
Я дивлюся, в тебе і смикаючі рамки є, да, і такі, і всякі.
Да, да. Зборно.
Так. Візьми цю кришку, струси зразу, щоб вона тут не мішала.
Угу.
А тоді давай я буду тримати кришку, відкрию більше. А ти отого забирай, я тако диви, я потримаю.
Ага, хорошо.
А ти перевертай ящика і пробуй погепати по ньому.
Прийдеться ще одну вощину. Да, ще одну вощину треба. На 4 рамки.
Все, цього ящика там спереді постав коло льотків, та й він.
А вони хай тут.
Чи тут то, да. Потолочиною візьми тако раз потолочину. Або цим. Димаром зажени його у вулик
А ну давай.
і потолочиною можна прикривати.
Це потолочини грубелецькі, дивлюсь такі.
Да.
Бо я робив зразу по сантиметру, вони почали викручуватися.
А ці нормально, не круто.
А потім почав по 12 мм робити. А тоді робив з осики і з липи, а зараз роблю із сосни або смереки. Смереки класно теж. І там, де, да, і де немає живиці, взагалі ідеально, не крутяться взагалі.
Нормально?
Там чуть-чуть тако. А із цієї, з липи, особливо з осики, такі вентилятори робить, що капець.
Ну, бачиш?
І лодкою і так викручує. Так, тепер ще треба рамок.
Зараз
Суші, якщо є, то попідставляти їм ще. А якщо, не знаю, може він так скупився.
не дзвонив вже. Блядський сенсорний, щоб менша нагрузка була.
Так, підставимо ще рамку з вощиною, щоб вони дурня не валяли, а працювали.
Ух ти. Придушив.
А сушняку нема більш, так? Да?
Ні.
Це последнее, що осталось.
Так, тоді
Моль побила сушню.
це. Ого, у тебе ще й з пазами так круто.
Це якщо вдруг розділити там.
Я поняв.
Поняв?
Да. Бо я розділюю цими. ДВП я беру, ріжу із ДВП.
Саме легше.
Вони вам дзвонить, тут що тут не було. Та є таке.
А він не на той телефон, мабуть, дзвонив.
Ну, не той, наверное.